200 тисяч крапель в океані. Організатори концерту «Океан Ельзи» на Євромайдані підрахували кількість глядачів наймасовішого в історії гурту концерту. І це абсолютний рекорд групи як у старому, так і в чинному складі. Океани зіграли менше десятка пісень, однак до сліз розчулили більшість людей, що зібралися на столичному Майдані Незалежності. Подробиці в особливих кореспондентів.
Вже за годину до анонсованого початку виступу «Океану Ельзи» на столичному Майдані Незалежності не проштовхнутися. Нарешті під сценою із запізненням на годину з'являється гурт у золотому складі від музикантів до директорів. Свого друга та колишнього директора Юрія Болотова Святослав Вакарчук стискає в обіймах, і обидва ледь стримують сльози. 1 грудня Болотова жорстоко побили і заарештували під час сутичок біля адміністрації президента. Кілька днів тому відпустили.
Нормально, слава богу, хорошо чувствую уже. Как мы встретились, как старая добрая семья, старые друзья. И я в шоке от того, что все это получило такой резонанс. Я благодарен всем и музыкантам, и всем, кто вообще принимал хоть малейшее участие.
Вакарчук виходить на сцену останнім. Замість традиційного для океанів шалика на стійці мікрофона з'являється неслухняний національний прапор.
Єй! Вставай, мила моя, вставай!
Океани починають піснею, яка вже 9 років вважається неофіційним гімном українських революцій.
З нами Київ! Ми вирішили, що правильно і цілісна концепція буде та, коли ми будемо грати ті пісні, які ми придумали разом. Так як ми об'єднались заради великої ідеї, так і люди об'єднались.
Щасливі разом! У цьому складі «Океан Ельзи» не збирався із 2004 року, відколи з гурту пішли Юрій Хусточка та Дмитро Шуров. Домовлялися спонтанно, майже на барикадах.
Мені позвонив Юрчик Хусточка і каже, я готовий прийти на Майдан, вартувати тут біля палаток. Я подумав, що це, можливо, непогана ідея, але краще, як ми зберемося і заграємо всі разом. Ну і все, або потім ми з Пашою вівторок вночі зустрілись випадково. В ту ніч знамениту, я маю на увазі, ми зустрілись випадково, але були обоє тут не випадково.
Ну як випадково? Не випадково.
Тут прямо біля сцени, і все було вже очевидно.
9 старих добрих хітів.
Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима.
Тільки там, тільки там, де нас нема, з неба.
У Києві -4, але їм спекотно.
В светрі холодно, в піджаку нормально.
Люди стають щільніше і дістають мобільні телефони.
Це відео уже облетіло півсвіту. Майдан у вогниках знімали не лише глядачі, а й самі музиканти, мешканці верхніх поверхів будинків на Хрещатику та пасажири літаків. Вже після закінчення концерту керманич океанів сказав: у складі Хусточка, Гудімов, Глінін та Вакарчук на сцені гурт більше не збиратиметься. А от під нею так. Музиканти і далі разом на Майдані, поруч з іншими мітингувальниками. Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН Особливе, 1+1.